Європейський тиждень мобільності відбувається у Чернівцях. Чи зручне й доступне наше місто? Ексклюзив С чотири. Олександр працює кур'єром в одній із служб доставки. Товари доправляє на велосипеді, тож об'їжджає за день практично усе місто. Каже, мріє про велодоріжки. Зараз доводиться заїжджати на дорогу разом з машинами та перетинати пішохідну вулицю.
І тут пішохідна зона, то ми тут тільки пішки пересуваємось.
Та не всі дотримуються цього правила. Велосипедисти й користувачі електросамокатів часто ним нехтують. За словами чиновників, у Чернівцях хоч і не вистачає велодоріжок, та для осучаснення зручності й мобільності уже зроблено чимало.
Тактичний урбанізм – це локальні і точкові зміни якоїсь певної локації. Так, ми розуміємо, що заходити в капітальні роботи це не завжди можливо, тому що це там дорого, потребує часу на розробку проектної документації. Але якщо ми бачимо, що є якась певна локація, де є якась проблема, яку можна вирішити, або яким чином цю локацію можна покращити невеликими влученнями в цю локацію, то, власне, її і змінюють методами тактичного урбанізму.
При ремонті доріг та встановленні тротуарів уже облаштовують тактильні доріжки для незрячих. У місті з'явилося чимало просторів для відпочинку людей замість автопарковок. Під час Європейського тижня мобільності також відкриють новий парклет.
В даному випадку ми будемо говорити про перехрестя вулиць Шилера та вулиці Лесі Українки. Там з'явиться такий, нова локація, де можна буде посидіти, там буде стояти лавиця, буде велопарковка. Сподіваюся, що з'явиться катка з деревом, аби додати якогось трохи затінку в тому місці. І це все буде зроблено за рахунок звуження проїзної частини.
Ще встановлять спеціальні гумові стовпці, які не дозволятимуть водіям паркуватися де не слід.
Перш за все, Європейський тиждень мобільності піднімає теми, які зараз на слуху, тому що доступність дуже важлива, особливо в контексті воєнних дій на території України і збільшення кількості маломобільного населення. Це стосується як поранених військових, так і, наприклад, мам з колясками, з дітьми, людей на візках і так далі.
Марія Нікітіна зазначає, місто змінюється та досі є що покращувати.
Можна пересуватися по місту. Тобто вже є пропрацьований маршрут, де є безбар'єрні магазини, до прикладу, для мене особисто, де є безбар'єрні аптеки, послуги, кафе. Насправді бар'єрність музеїв – це дуже великий виклик для всієї України, в тому числі для Чернівців. І люди, які пересуваються на кріслах колісних або за допомогою інших реабілітаційних засобів, вони просто не мають змоги потрапити в музей, насолодитися виставкою, На мій погляд, це велика проблема.
Європейський тиждень мобільності стартує у Чернівцях уже шістнадцятого вересня. До міста приїдуть урбаністи з інших міст, аби обговорити і порадитись, що ще робити. Містян закликають долучитись до велопробігу, прибирання берегів річки Прут, парку позаду Чернівецького національного університету, вивчати правила дорожнього руху та відвідати Чернівецьке тролейбусне управління і воркшопи з перепланування простору перед вокзалом та бульвару Героїв Крут. Віталій Николайчук, Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.